Перше, хто б там в Росії не розказував, нібито наші «Петріоти» знищені,
Киевом уничтожили пять комплексов «Patriot», то что нам стоит э, уничтожить любое здание и сооружение в центре Киева? Нет таких ограничений.
всі вони є, всі вони працюють, всі вони збивають російські ракети і збивають максимально ефективно. Жодного «Петріота» не знищено. Що стосується держави-терориста, що їх єдине зараз має хвилювати, як підготувати їхнє суспільство, російське суспільство, до того, що вони втрачатимуть все те, заради чого знищують майбутнє своєї держави. Захоплені території Росія втрачатиме. Нашим крокам для деокупації немає і не буде альтернативи. Наші військові рухаються. Позиція за позицією, крок за кроком. Йдемо вперед. Був цього тижня Рамштайн. Головне – це швидкість постачання. Наступного тижня будуть нові важливі комунікації з партнерами. Саме заради нашого руху, саме заради зброї, саме заради того, щоб у наших воїнів було все. Все необхідне. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою, на позиціях, на бойових постах. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!